Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, гортаю цю стрічку, бачу, що це план «Миротворець». Британія, Франція, і Німеччина. І Німеччина, там Мерц з'їв Шольца, і Німеччина готові надати ці війська для умиротворення. Але отут я читаю, просто тому що цікаво, я читаю тут, але їм для цього необхідна підтримка США на території України. А як? От без особової присутності військових, да, ну от військових США буде забезпечена ця підтримка. Що саме? Сухпай, я не знаю, презервативи, доступ до Нетфлікса, що?
В принципі, я думаю, що поки що взагалі зарано говорити про якісь миротворчі місії, оскільки те, що ми зараз чуємо, як від Дональда Трампа, як від європейських лідерів, розуміємо одну річ. Вони самі не розуміють, як це буде відбуватися, за яких умов та який взагалі буде функціонал, якщо хтось про щось домовиться. І не просто хтось про щось, а йдеться про багато сторін, які повинні сідати за стіл перемовин і які повинні довготривалий час домовлятися по кожному з пунктів, і в тому числі функціоналу миротворців. А це все на сьогодні не зрозуміло. Ми знаходимося на початку шляху, який може тривати. Ну, знаєте, Дональд Трамп говорив, що він там за 24 години може завершити війну. А поки що ми бачимо, що якось він не вкладається в ці межі. Більш-менш реалістичним з усіх був Кіт Келлог, коли говорив, що йому потрібно 180 діб, тобто півроку. Це більш-менш щось реалістичне. Але я не думаю, що протягом навіть цього періоду, піврічного, буде розставлено усі крапки над «і». Ми можемо наблизитись до чогось, до якихось відповідей, до якоїсь концепції.
Угу.
Але я не бачу можливості дійсно реального результату навіть через півроку. За півроку, навпаки, може відбутися такі події, які кардинально можуть змінити навіть ті позиції, на яких зараз знаходиться кожен з представників, ну, того ж самого Європейського Союзу, США, Дональд Трамп, невідомо ще, як себе буде поводити Росія, ну і, звісно ж, Україна.
Цікаво, цікаво подивитися, але, ну, слухай, ну так чи інакше, це така якась бурхлива фаза. Щось відбувається, той вже пообіцяв.
Бурхлива, але більш демагогія. Це більш така демагогія зараз відбувається.
Ага.
Практичних якихось рішень, реальних заяв, які будуть за собою мати чогось, поки що не відбувається. Навіть з рідкісноземельними металами, з ресурсами, ми бачимо, які відбуваються, ну, дуже цікаві такі події, як ті ж самі індійські серіали.
Та тут. Отут взагалі ситуація не дуже виглядає. Слухайте, війна не закінчилася, а нас примушують підписувати якусь угоду. Зрозуміло, тобто так чи інакше, опосередковано чи напряму це ж під примусом відбувається, так? Ну, тобто якась третя сторона, яка каже, окей, там гарантії, ми кажемо, як мінімум, <laughs> за всіх, і за ту сторону, і за нас, гарантії, гарантії, гарантії. Вони кажуть, Лавров каже, що ми продовжуємо, поки чогось не отримаємо, що ми хочемо, ми досі не розуміємо, що вони хочуть насправді. А той нам Трамп рудочолий каже, давайте підписуйте папери там. Ну, виглядає не дуже ситуація, розумієте, при всіх цих... І ці люди ж були на Будапешті, да? Це ж ті ж самі, по великому рахунку, ці, ну, от, члени і сторони от тієї угоди. Ну, ті самі. Сполучені Штати замість Радянського Союзу, от Російська Федерація, вона ж тоді от утворилася. І ось ми, і от Європа хоче щось не дуже. Слухайте, тут от така новина ще знов пішла про ці війська Європи. А я хочу зрозуміти, вони не можуть знайти нашкрібти на збільшення до НАТО, да, там надходжень, там оці проценти ВВП. А на які кошти вони збираються окремо ще один союз військовий будувати? Як це?
Це взагалі дуже цікава така історія. А навіщо він потрібен? Є таке питання, навіщо якийсь там союз військовий, якщо є Північно-Атлантичний альянс? Так, він недосконалий. І треба його реформувати. Це архаїчний, забюрократизований механізм, який потребує життєво важливих реформ. Але він не потребує створення чогось нового, коли вже є щось існуюче та більш-менш що працює. Може будувати це працююче і на цих кістках починати будувати нове. Але навіщо, якщо просто треба доробити, реформувати, переробити, змінити, внести зміни в основні статті колективної безпеки.
І от з цього треба починати, а не утворювати якийсь там, ну, наприклад, уявимо собі, Союз, Європейський військовий союз. Ось такий варіант.
Ага.
Ну, от є Польща, вона входить в цей Європейський військовий союз. Уявимо собі, на Польщу хтось нападає, і хто її буде, ну, наприклад, та ж сама Росія. І хто її буде захищати? Північно-Атлантичний альянс чи це якийсь уявний Європейський військовий союз? Як воно буде між собою синергувати, співпрацювати? Навіщо це взагалі потрібно? А як будуть функціонувати усі підрозділи взаємодії?
Я можу. От окей, пане Олександр, от ви просите, я можу. В мене багата уява. Я вам так, от така пішла ситуація. Оцей сувалки, да, сувалки, шмувалки, отам от щось пішло, ті ще більше збільшили цей свій ленінградський, петербурзький корпус, да, там, що там, округ, там оцю всю історію туди підігнали, звідти забрали, пішла там яка ситуація. І одразу виходить Лавров, оця от людина, і каже, ми не, о, там вже пішло, він каже, ми не об'являємо війну НАТО, це війна Польщі. І ось тут якраз вже буде <laughs> юрисдикція. НАТО каже, о, нам війну не об'явили, все добре, як завжди. Ми на куди будемо за занепокоєнням, будемо займатися зараз занепокоєнням. А оці вже все, вже вони, я тільки не можу зрозуміти, а якщо вони підуть в бой, це ж буде і послаблення і НАТО одночасно, ну якщо ті самі ці бригади. Я не можу зрозуміти, як, ну що, нема грошей на один, нам давайте будемо робити два. Я логіки не розумію. Я про юрисдикцію навіть не кажу, я не розумію логіки за що.
Так, от у тому то і справа. Краще реформувати, як я і кажу, краще реформувати те, що вже є, а гроші, замість того, щоб витрачати на щось незрозуміло, краще витратити на допомогу Україні.
Ну, це з цим велика проблема. Ми зараз рахуємо, хто більше допоміг. Сполучені Штати у нас кожного дня. Ваги відбуваються. Слухайте, а ваша думка взагалі, скільки часу Європі знадобиться, щоб ну, якось компенсувати оцю от Сполучені Штати, якщо дійсно не буде допомоги звідти? Скільки часу на це може їм знадобитися?
Вони ніколи не зможуть компенсувати нестачу США.
Угу.
Потрібні нові партнери, нові постачання. Європа на сьогодні, вона у питаннях військово-промислового комплексу не може якось змагатися з США. Усі країни Європейського Союзу, якщо комплексно їх брати, з їх потужностями військово-промислового комплексу, ні.
Ага.
Але, з іншого боку, для нас це також не критично, хоча, знову ж таки, поки що від США не лунало заяв, що ми не будемо постачати Україні зброю, якраз навпаки. Ті ж самі угоди, які по рідкісноземельним металам, вони і мають під собою підґрунтя забезпечення України в майбутньому.
озброєнням. І, в принципі, поки що не йдеться, що США все блокує допомогу. Це зараз не підіймається це питання. Воно, ну, скажімо так, воно фонове, на фоні, на другому плані, але при цьому не є основним.
Угу.
Але Європа ніколи не зможе, ну, не то щоб ніколи, станом на зараз змагатися і навіть в середньостроковій перспективі вони також не зможуть змагатися.
Ну, колись. Могла ж колись.
А в довгостроковій можливо, тому що з 2022 року військово-промисловий комплекс Європи замість того, щоб підвищувати виробництво, він, ну, нічого такого не зробив феноменального.
Ага.
Хіба що декілька там компаній, та ж сама Nexter, Франція, Rheinmetall, Німеччина, а так, в принципі, всі такі на розслабоні.
Мгм. Мгм.
Тобто так, допомагали Україні, але не було якогось там ажіотажу, не було якоїсь каталізації потужностей, ні, нічого такого не відбувалося. А зараз, коли є реальна загроза, що взагалі Європа навіть може опинитися без підтримки США, отут вони починають зачухатись.
Не ага.
Але запізно. Це треба було робити раніше.
Мгм.
І недаремно навіть під час нещодавньої прес-конференції Володимир Зеленський, коли говорив про, наприклад, наші артсистеми, які ми виробляємо, він сказав, що ми зробили 154 артсистеми за 2024 рік, і це більше, ніж увесь європейський військово-промисловий комплекс, усі підприємства, які виробляють артилерію. І це правда, це абсолютно правда.
Ага.
Ми на сьогодні виробляємо артилерії більше, ніж вся Європа, але треба 154 артсистеми. Це взагалі ніщо у порівнянні з тією інтенсивністю бойових дій, яка йде зараз в зоні бойових дій, і тима потребами, які в нас є не просто щомісячні, так, а щоденні.
Мгм.
І тому з цього робимо відповідні висновки, що навіть Європа взагалі не дотягує до того рівня війни, яка йде зараз на території України.
Мгм. Та я бачу сценарій, за яким хтось все у цю історію рухає. Буде, я вам так скажу, мені здається, ви бачили, да, там Швейцарія 200, аж 200, да, 200 солдатів відправити готова. Я вам так скажу, вони зберуть оцю небесну тисячу, ну, з кожного там, да, там по 200, по 300, я от бачу вже, куди все Трамп тягне цю історію, зберуть цю тисячу, вона прийде, почнуться провокації, і Європа вже повномасштабно буде втягнута у цю війну з повним спектром відповідальності. От тоді вже і почнуться оці ай-яй-яй. Що ви машете, думаєте, ні? Вони тоді не втягнуться. <laughs>
Перші будуть біжати з лінії боєзіткнення, хоча яка лінія боєзіткнення? Бачили плани там, де вони будуть розміщуватись в Полтаві, в Дніпрі, в Запоріжжі, ще в Одесі їх можна розмістити. Де завгодно, а не по лінії боєзіткнення. Чому не в Покровську? А чому не в Константинівці чи Часовому Яру? А чому не в Вовчанську?
Ага.
Чому вони будуть розміщуватись в обласних центрах, які знаходяться в тиловій зоні? Що це за миротворчі сили?
Я не знаю.
Але навіть якщо туди щось прилетить, ну це будуть перші, які будуть тікати, а не перші, які будуть йти захищати. А в нас захисник тільки один – це Сили оборони України, а не французький якийсь легіон іноземний, чи якісь там гренадери, іспанські, британські військові чи інші. Ні, нічого подібного.
Ну, слухайте, єдине, що от з вами поділюся, що мене надихнуло, ну отак, от, да, от всі кажуть, ой, ну що, ой, Україна, у вас немає шансів, Росія велика, таке інше. І подивіться, одним з основних наших партнерів, да, які кажуть, що ні, ви зможете, це британці. Слухайте, я подивився на історію. Вони приходили в Індію, де їх могли шапками закидати індуси. Ну, слухайте, їх там по кількості зараз вони обігнали китайців. Вони нагнули їх. Вони нагнули їх, невеликий корп.
Тільки
Потім в Китай. Слухайте, потім.
опіумні війни, опіумні війни. Але різниця у чому? Різниця в технологіях і в тактиці.
Так, згоден. Технології важливо, коли шабля проти гвинтівки, це, ну, слухайте, зараз не така ситуація, єдине що.
Тактика використання невеликого контингенту експедиційного корпусу британцями одна була на той час найкращих, тому не могли ані індуси, ані китайці тоді з ними якось рівнятися.
Угу.
І вони програвали, навіть маючи чисельну перевагу, вони програвали. Ну і плюс, окрім всього іншого, британці вміли працювати з місцевими елітами.
Угу.
Це також дуже важливий аспект.
Угу.
Те, про що так люблять говорити усі ці правдоруби європейські, про корупцію, корупційні складові.
Так. Угу. А це інструмент, я знаю, що це інструмент, яким користувалися.
Так, і ті ж саме війна в Іраці, війна в Лівії, корупція. Сирія, сирійський приклад нещодавний. Також корупційна схема відпрацювала, і Башар Асад залишився ніким не прикритий і тільки тікав з Сирії під тиском повстанців. Ну, хоча навряд чи вони б становили таку масштабну загрозу для сирійсько-арабської армії.
Ага.
Але це відбулося. І через корупційні схеми також.
Згоден, Є в мене експерт, він каже, що це, от ви не розумієте, це інструмент, яким користуються вже тисячу років. Ну, це такий складний інструмент, у нього є мінуси, ну слухайте, ну так чи інакше. Ну це як глисти для похудання, розумієте? От така от ситуація. <laughs> З одного боку <laughs> норма, з іншого, ну от тут обережно потрібно. Так, слухайте, а що, я так розумію, тоді усі розмови про вихід американців з Європи, це просто важель, щоб підштовхнути більше трошечки на НАТО платити, чи що?
Так, я думаю, що це такий собі тиск, бо ну не може собі дозволити Дональд Трамп залишати Європу взагалі без американського контингенту. Ну як це може бути? Це втрата контролю над європейською частиною континенту.
Ну так.
І це геополітична поразка. Тобто можна довго говорити про Гренландію, можна довго говорити про Панамський канал, про те, що Канада – це 51-й штат, а Мексиканський залив – це американський залив. Але коли ти забираєш війська з Європи, то це дійсно ти входиш вже в історичний контекст, в історію, як президент, який зменшив присутність, взагалі звів до нуля присутність в Європі американських військ. Ну це буде ганьба на покоління вперед.
Не тільки. Не тільки, так чи інакше, ти ж віддаш ці ресурси у лапи ворога потенційно. Ти ж записав, що Китай твій ворог, да? Там, ну, от, ну, у всіх історіях. Ну і Китай прийде туди швидко. Вон на останній конференції добрий Китай вже готовий обійняти Європу. Ну і що, ти віддаш ці ресурси йому?
Голови Міністерства закордонних справ Китаю Ван І щодо, наприклад, перемовин США та Росії. Китай тоді заявив, що за столом перемовин повинна сидіти не тільки Україна, а й Європа. Ну, тобто, ось такий.
О, я про що?
Ну, він зараз починає політичну гру в піддавки, він пасує Європі, в даному випадку Пекін.
Реверанс.
І Дональд Трамп повинен це також враховувати, що там, де нема США, там з'являється Китай. А саме з Китаєм Трамп готовий воювати економічно, в першу чергу, з усіма іншими.
Одразу. Ну, от я про що й кажу. А тут ми слухайте, а тут ми кажемо одразу, да, про скільки там до 300, до 500, ну, умовно, там мільярдів грошей кожного от, за обіг. Це товарообіг. У Європи багато коштів. Подивіться, один з основних покупців це є Сполучені Штати і Європа.
Уся разом взята, бо от вона не однорідна, є біднесенькі країни, але це вагомі, вагомі кошти. І вони ні звідки не візьмуться, ані індуси їх не дадуть, ані бразильці, ну немає. І на Сході там у них свого <laughs> вистачає. Тому я не знаю, у економічній війні тут, не знаю, я думаю, що Трамп просто всіх лякає виходом з Європи. Так, слухайте, а що за, от у вас побачив в дописах ваші думки стосовно от, за мирними заявами РФ, а що стоїть за ними? За цими мирними заявами. Ну от виглядає все, що чи-чи-чи, ми готові, що давай, все, ось тобі ще хочеш, там ти мінерали любиш, а ми згадали старе прислів'я про капіталізм і цю, і мотузку. Ну от тобі <laughs> тримай, кажуть росіяни, тримай мотузку. Що ж за їхніми заявами стоїть?
То, в принципі, Росія як була потрібна пауза, вона так і залишається і потрібна.
Ага.
Це найголовніше, що переслідує Росію. Але є декілька нюансів. Вони не будуть серйозно сідати за стіл перемовин, допоки в них є слабкі місця. А таким слабким місцем є, по-перше, це Курська область. Ось це для них слабке місце, на яке можна тиснути.
Угу.
Може з'явитися і інше якесь слабке місце. Тому я думаю, що найближчим часом вони все ж таки будуть максимально каталізувати події в Курській області.
Угу.
При цьому будуть намагатися по максимуму захопити території, наскільки це можливо самій Україні, щоб демонструвати те, що вони можуть. І таким чином вони імітувати будуть готовність до будь-яких перемовин. Я навіть скажу так, заяви Путіна про рідкісноземельні метали – це спроба також підкупити Трампа і продемонструвати, ну давайте почнемо, мабуть, з перемир'я на наших умовах.
Ага. Ага.
Бо ми ж готові вам також, а у нас рідкісноземельних металів набагато більше. Яка перспектива? Тобто тут імітацію. І цієї імітації, що потрібно Росії? Хоча б рік. Хоча б рік зменшення чи взагалі зведення до нуля інтенсивності бойових дій. І цього їй буде достатньо для того, щоб значно накопичити ресурс, значно відновити свою боєздатність. І, як то кажуть, як вони кажуть, можемо повторити, ось вони і будуть повторювати. І не тільки проти України, я навіть не здивуюся, якщо це буде пряма загроза і для країн Європейського Союзу.
Я давно вам казав, що все йде туди. Всю цю історію. І вчора також виходив в ефір з експертом одним, і він казав, ну я, говорить, я не бачу вирішення цієї історії. Просто це екзистенція. Це війна режимів. Ще раз, все. Є Китай, є комуністична оця болячка, оця вся історія, до якої присмикаються всі інші, оці прилипали, оці. І все, і воно не вирішується. Хтось повинен померти, або режим, або люди, які підтримують ці режими. І так буде. Він сказав, це неминуча історія. Може, він каже, і не будуть ядеркою пуляти, бо будуть боятися, ну, така історія. 7 разів, да? Сполучені Штати можуть одночасно і Китай, і Російську Федерацію 7 разів стерти з лиця землі. Ну, я так розумію, що паритет все одно є і в Росії. Росія також 7 разів може туди <laughs> щось направити, така, і ніхто цього не хоче. Але все йде до війни. Слухайте, ну і що? І ви, от, ви на початку ви говорили про це. Оце що? Це тупік, це ситуації, чи от, чи затишшя перед бурею? Що це таке? От все. І що, ну я так розумію, що найближчим часом ми дійсно можемо побачити, ну судячи з ваших слів, події якісь, які змінять кардинально.
Росія, якщо говорити про саме військовий аспект, Росія зараз знаходиться приблизно в тому ж самому положенні, становищі, в якому вона була наприкінці 2022 року.
Угу.
Тобто вона настільки виснажена, що їй потрібна пауза. На жаль, наприкінці 22 року цю паузу їй надали. Тим, що було відтягнуто контрнаступальні дії на фактично на кінець першої половини 2023-го, кінець травня, початок червня. І після звільнення півночі України, Київської області, Чернігівської області, Сумської, після звільнення Харківщини більшої частини, після звільнення правобережної Херсонщини, всі думали, що буде продовжуватись наступальні дії. Цього не відбулося в 2022 році. Контрнаступальні дії були перенесені на 23-й. За цей період Росія накопичила людський ресурс, провела загальну мобілізацію, відновила боєздатність підрозділів, підвищила можливості військово-промислового комплексу підприємства і підготувала лінію оборони по вирогідним напрямкам контрнаступальних дій Сил оборони України.
Угу.
І коли ми почали переходити в контрнаступ, ну, ми цей результат побачили. А потім Росія вже перейшла в свій наступ, який триває досі. Ну, результати, звісно ж, вона максимально виснажена зараз. Їй потрібна ця пауза. Тому я говорю, що з одного боку вона входить в такий стан дійсно стагнуючий, тому що в неї які результати захоплення сел, захоплення невеличких таких населених пунктів на 10 чи 15 будинків, які повністю зруйновані, це результат величезних Надвеликих втрат, які вони несуть.
Руїни, та.
І тому це така собі стагнація для великої загальновійськової наступальної кампанії з проривом лінії оборони і перспектив.
А що він їм А що він їм продавати буде? Дивіться, от вони на кордони цих областей, які там заявляли, не вийшли, да? Бо більше, слухайте, тут погоджуються, ну давай, ну я можу так назвати, чому хтось не може. Навіть на репарації про ці заморожені, да, мільярди, умовно кажучи, ну ось це ці ж самі погодилися. На солдатів НАТО погодилися. А що ти отримав? Що ти отримав? Що, місце поряд, щоб тебе Трамп за колінку потримав? Що? Що ти хочеш? Що ти людям своїм продаш? Що?
Продасть зруйноване село. От для них це показник. Зруйнований Бахмут, з повністю зруйновану Авдіївку і так далі, і таке інше. От для
Юродіві. Вони юродіві. Це якась юродіва країна з юродівою логікою ущербною якоюсь. Ну я цього не розумію.
хочуть продовжувати. І вони хочуть продовжувати. Тобто це середньовічне відношення до того, як країна себе може позиціонувати в великій політиці. Тому що середня країна була могутньою, якщо мала великі території, мала можливість захоплювати території. Але це було середньовіччя. А зараз концепція – це економічна експансія, це культурна експансія. Якщо країна може собі дозволити, то вона і є могутньою. Так само, як США, так само, як Китай, так само, як інші країни Європейського Союзу. Але Росія залишається саме середньовічною країною середніх віків. І для неї ця логіка: о, ми захопили ще якесь село, якийсь населений пункт. О, але ми його захопили, це наша територія, які ми молодці.
Да, вітаю їх. Слухайте, наостанок вас запитаю, а що ви думаєте, найближчі 2 роки вирогідність ну, військових бойових дій де більше? У цьому Сувалковському коридорі чи у Кореї? Я чув просто тут, що може бути ситуація.
Ні, я думаю, що в Кореї все ж таки ні. Сувалський коридор, так, це цілком вирогідно, якщо відбудуться, ну, максимально негативні сценарії в Україні. Тобто я маю на увазі оце перемир'я в лапках. Якщо буде перемир'я в лапках і в Росії буде рік на відновлення, то буде Сувалський коридор. Так, я впевнений, що вирогідність такої загрози зростає відповідно до того, скільки буде триватиме перемир'я, там якась пауза. Хоча я не виключаю, знову ж таки, що дійсно у 25-му році може розпочатися зовсім іншого формату буря. А саме ми використаємо виснаженість російської армії, і це дуже складний варіант, дуже складний, але ми дійсно можемо перейти в контрнаступ.
Подивимось, побачимо. Хочеться вірити в цю історію. Ну, так чи інакше, я все одно бачу, що вони хвостиком машуть, і зупинка їм потрібна, так чи інакше, при всіх розкладах, які відбуваються. Подивимось, подивимось, побачимо. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.